У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, за кілька місяців до завершення свого найпліднішого та останнього періоду творчості, Фрідріх Ніцше написав у книзі «Ессе Хомо» в перекладі «Як стають самі собою» таку цитату: «Психолог без рівних говорить із моїх творів». Кінець цитати. Це, мабуть, перше прозріння, яке може отримати гарний читач. Ніцше вважав себе першим психологом серед великих філософів, пишучи: «Хто з філософів до мене був у будь-якому сенсі психологом, до мене психології просто не існувало». З огляду на те, що Зигмунд Фрейд, Карл Юнг та Альфред Адлер, три гіганти психології ХХ століття, були значно вплинені психологічними ідеями Ніцше. Його гучна самооцінка, здається, містила принаймні зерно істини. Психологічні дослідження Ніцше не проводилися задля безкорисливих теоретичних спекуляцій. У його очах знання завжди слід шукати передусім заради енергізації життя. У своєму есе про користь і шкоду історії для життя він цитував Гете: «Я ненавиджу все, що лише навчає мене, не підвищуючи або безпосередньо не підживлюючи моїх дій». Ніцше взявся за свої психологічні пошуки, щоб зрозуміти, як виконати максиму, яка сформувала підзаголовок його автобіографії «Ессе Хомо. Як стати тим, ким ти є». У книзі «Весела наука» Ніцше відлунює цю ідею. Що каже ваша совість? Ви повинні стати тим, ким ви є. Сьогодні ми краще зрозуміємо, що означає стати тим, ким ти є, і в процесі дослідимо деякі з дивовижних психологічних ідей Ніцше. Численні філософи намагалися зрозуміти людський розум, розпізнати його тенденції, упередження, потенціали, природу та походження. Але Ніцше стверджував, що всі, хто був до нього, були засліплені у своїх психологічних пошуках не лише некритичним прийняттям соціально панівних переконань і моральних стандартів, але, що більш важливо, страхом досліджувати глибини у собі самих. У книзі «По той бік добра і зла» Ніцше пояснював, уся психологія до цього часу заплуталася в моральних упередженнях і страхах. Їхня психологія не насмілилася спуститися в глибини. Ніцше уявляв психіку як багатовимірні шари, які мають таку складність, що повне й остаточне знання про неї є неможливим. Геракліт, давньогрецький філософ-досократик, чиї афоризми мали значний вплив на розвиток ідей Ніцше, передав складність психіки у вислові: якщо ви вирушите на її пошуки, ви не знайдете меж душі, хоча б пройшли всі дороги, така її глибина.
Як може людина пізнати себе, запитував Ніцше. Більшість людей, боячись складних глибин у собі, залишаються на поверхні своєї психіки, ретельно слідкуючи за в лапках загальною комедією і зовсім не звертаючи уваги на себе. Не слідуючи за натовпом, Ніцше обрав протилежний підхід. «Я взявся за те, за що не кожен може взятися», написав він у передмові до книги «Ранкова зоря». Я спустився в глибини, я просвердлив основи. Страх перед спуском у глибини власної психіки не є безпідставним, і саме тому це не під силу кожному. Для тих, хто не має достатньої мужності та здібностей до психологічних досліджень, добровільний спуск у внутрішні основи свого розуму може спричинити тимчасове або у рідкісних випадках постійне божевілля. Пишучи про небезпеки, які чатують на дослідників і мореплавців цього внутрішнього світу, названого людиною, Ніцше зазначав, що їхній внутрішній світ у порівнянні з масою інших має і більшу глибину, і більший ступінь потрясінь. Щоб не бути розірваними протиріччями, конфліктами та прірвами всередині, такі люди змушені досліджувати себе і впорядковувати свою психіку, формуючи себе в гармонійну цілісність. Ніцше представляв Гете як приклад людини, яка змогла впорядкувати свій внутрішній хаос. Те, чого він хотів, це цілісність, писав Ніцше, описуючи Гете. Він дисциплінував себе до цілісності, він створив себе. Створити себе не означає сформувати з нічого. Люди не можуть, як помилково стверджують деякі, бути сформовані в будь-який спосіб, який їм заманеться. Кожен із нас, за Ніцше, має глибоку і невід'ємну природу, яка ставить певні межі тому, ким і чим ми можемо стати. У самому низу нас, дуже глибоко всередині, є, звичайно, щось ненавчальне, якийсь граніт духовної долі, наперед визначене рішення і відповідь на наперед визначені вибрані питання. Щоразу, коли на кону стоїть кардинальна проблема, звучить незмінне «це я». Наша природа формується не лише ранніми особистими життєвими досвідами та рисами й нахилами, успадкованими від наших предків, а також, за Ніцше, історичними силами. Традиції та експерименти минулих культур продовжують жити в нас, впливаючи на наше життя і досвід із глибин шарів нашої психіки. Минуле кожної форми й способу життя, культур, що раніше лежали поруч або одна на одній, тепер тече в нас, сучасних душах. Наші потяги тепер спрямовуються всюди, ми самі є своєрідним хаосом. З огляду на те, що минуле кожної форми й способу життя продовжує жити в нас, Ніцше пропонував активно досліджувати історію, якщо ми хочемо досягти самопізнання.
Пряме самоспостереження, писав він, далеко недостатнє, щоб пізнати себе. Нам потрібна історія, бо минуле продовжує жити в нас сотнями хвиль. Так само, як минуле продовжує жити в сучасних культурах, втілене в міфах, традиціях та індивідуальних упередженнях, так воно продовжує жити і у нас самих. Щоб дослідити ці історичні впливи, Ніцше рекомендував вивчати великі філософські ідеї та культурні досягнення, що формували людство. З цього погляду дослідження власного «я» невідривно пов'язане з дослідженням світу. Але навіть якщо ми повністю зрозуміємо ці історичні впливи, Ніцше стверджував, що це лише перший крок у напрямку до самостворення. Наступний, можливо, найважливіший крок – це інтеграція цих глибин у нашу особистість. Це, за словами Ніцше, є способом уникнення долі тих, хто живе в розсіяному стані, не досягаючи гармонії в собі. Бути людиною означає бути закладеним вузлом, написав він. Але зрілість полягає в тому, щоб розпутати цей вузол і перетворити хаос на порядок. Самопізнання та інтеграція власної сутності – це не пасивний процес. Це, як зазначав Ніцше, робота, яка вимагає великих зусиль, мужності та часу. Створення себе означає не просто відкривати те, що вже існує, а також формувати нові структури особистості на основі наших внутрішніх глибин. Ніцше порівнював цей процес із мистецтвом скульптора, який із великою обережністю та вмінням вирізає форму зі шматка мармуру. Ви повинні ламати й руйнувати, якщо хочете створювати. Це суть творця. Але створення себе за Ніцше ніколи не повинно бути підпорядковане прагненню до ідеальної форми. Він вважав, що життя не має загальної мети чи єдиного сенсу, і кожен повинен самостійно визначати власні цілі. У нас є мистецтво, щоб не померти від істини, писав Ніцше, натякаючи, що життя часто є хаотичним, і сенс ми створюємо самі. Один із ключових аспектів створення себе полягає в тому, щоб уникати нав'язаних суспільством норм і шаблонів. Ніцше закликав своїх читачів не слідувати чужим правилам і не віддаватися конформізму. Справжнє життя починається тоді, коли ми перестаємо питати, що я повинен робити, і починаємо питати, що я можу зробити. Стати тим, ким ти є за Ніцше, означає не тільки пізнати себе, але й мати сміливість жити в злагоді з власною природою, навіть якщо це означає йти проти усталених суспільних норм. Це процес, який вимагає не лише інтелектуальної роботи, а й внутрішньої дисципліни, мужності та рішучості. Лише так можна досягти гармонії та свободи, які Ніцше вважав найвищими благами для людини.
Таким чином, Ніцше пропонує нам прийняти як нашу внутрішню складність, так і нашу здатність до творчості та трансформації. Його філософія є закликом до тих, хто готовий прийняти виклик стати самим собою, не боячись ні власного хаосу, ні протиріч навколишнього світу.